Вітаємо вас на нашому каналі. Слава Україні! Героям слава! От сьогодні на декілька в нас новин вирішили зняти вам відос. Ну і для себе, як кажуть. Значить, привела в нас ще одна третя із п'яти, третя, вісім штучок 2 дні назад. Ну, а одне загинуло на другий день. Ну, воно саме маленьке було, стандартик. Значить, привели одного лімончика, п'ять біленьких і три, ой, два стандарта. Ну, один загинув, залишився один. Сьогодні у них такий смаколик на вечерю. Чистили капусту. І такі хороші листочки, там деякі м'якенька була. Вирішили нутряшок побалувати. Ну, вони перший раз, он, ці молодіжі ж перший раз їдять. Ну, з задоволенням. Значить, задавали нам там питання за нашого цього Кузю різнокольорового. Де він там заховався? Десь заховався, да? Та був тут, тільки що я давав йому їсти.
Ось він морду підняв, воно.
А,
В центрі, він за біляком сидить.
де це?
От он, да, десь там, де рука твоя, далі чуть-чуть. Оце десь там він, да.
Ні, тут это.
Та сидів, так що голову піднімав. А, він все біля тебе сидить прям, па.
А, ось він.
Ой, ти що скажи мені за шкібарку.
Вибач, вибач, я не так взяв тебе, все, вибач. Ти ж, Кузінька, ховався від мене. Ну, на, Кузінька, на. На, сідай, сідай. Дивись, мені в горло зараз вцепиться. О, давай. Точи. Точи. Давай. Покажи, який ти голодний. Ні? Що тобі не подобається? Ні, щось йому не подобається. Значить, мама в нього серебро, а папа біленький. Воно він сидить. Оце він. Ну, задницею сидить. Оце папа. А мама серебро. Це вона привела два штучки тільки. Його і дівчинку стандарта. Ну, то він такий получився у нас. Кузька, Кузя, Кузіна, Кузя, Кузя, Кузечка наша. А що Кузечка у нас була свинка морська. Ну, вона довгенько жила, ну і загинула. Ну, від старості чи від жиру, не знаю. І оце я на нього кажу Кузя. Да? Кузьміч. А ну на. Що ти не хочеш? Ну. О. Ні. Може, це гарбуза? Де йди. Фотомодель.
Де? Ну, кинемо його, хай йде. Він стісняється, наверное, да? Біжи. Біжи. На, їж, іди їж быстрее, бо, блін, твої брати і сестри поїдять це. Значить, такі діла. Значить, що іще люди спрашували? Чим ми кормимо їх? Не поняли, там ми десь в деяких відео казали, там, що ми даємо. Значить, ми зерном цілим ми не варимо, ми його дрібним на корм, на ДКУ. Ну, вона не в муку, а курям. Ну, десь там половинка, десь четвертинка, десь таке. Якщо є картошка, ми вже виварили картошку, ту, яка була міленька, все. Ми її не товчемо. Ми зразу, я от ставлю, чи я, чи хто там, як кажуть, хто свободний, той і молодець. Ставимо казани, десь третину або одну четверту, сипемо туди картошки, заливаємо водою, там, скільки нам треба, підсолили, і вона закипає. Кипить вона там якийсь час, там, ну, недовго. Потім запарюємо ми туди, засипаємо цю ж дерть, перемішали ловкенько, закипіла вона, газ на мінімум, вона помліла, помліла, щоб вона була одного, щоб води зверху не було такого цього шума, і все. Виключили, ну і ми даємо утром же ж і вечором. Утром повну порцію, а вечором половину менше. І все, немає. Ну, ми даємо пшеницю, ячмінь, кукурузи в цьому році немає, так ми там буквально третю часть той кукурузи, як завжди, даємо більше ячменя. Макуху даємо трохи і сою макуху. Ну і кальцій, іноді даю рибу, і м'ясо. Ну, м'ясо ми не даємо, тому що воно таке з запахом, і вони погано їдять. Рибну даємо, це дрожжі давали. Ну, зараз трошки зробили, ну, заказали, должно прийти. Декілька днів не давали. Ну, це такі, ну, нема тут нічого, як кажуть, сложного. Ну, кожен кормить чим може, чим хоче, що в нього є. Ну, ми так кормимо. Є чистки з картошки, варимо, нема нічого, значить одну дерть. Заварили, запарили і все, вони їдять прекрасно. Хоч є картошка там, хоч немає. Якщо крупна картошка, то трошки розрізали там на 4, на 6 кусочків. А якщо маленька, нічого не ріжемо. Кидаємо, вона зварилася, вони в лапки свої взяли і з'їли прекрасно. І товкти не треба.
Ну, тільки щоб без вічків була.
А, да, ну миємо обов'язково, вічки обломлюємо, ні в коєму разі. Ну, в общем, нормально, тому що вічки, воно ж там ядовите таке, ми не експериментуємо. Даємо, як даємо.
Ось тут робили типа редьки, чи як воно там називається. Вона така полупуста, порізали, ось я зараз варю їм на завтра. Місто, ну, як місто буряка, грубо говоря. Вони от буряк, вони поганенько їдять. Ну ми ще їм не давали. Так я оце, якщо буряк не хочуть їсти, я їм ріжу і варю. А варений вони прекрасно його їдять. Хоч білий, хоч червоний, хоч який. Приварив, і вони його з'їдають. Ну, втрати, як кажуть, як завжди, он, бачите, каша лежить. Ну, втрачають, втрачають. Не знаю, як в вольєрах, чи вони ловко їдять, чи може теж затаптують. Як кажуть, правди ніхто не скаже. Ну а в клітках, да, втрати є. От такі у нас красавці. Ну оці дивись, ці більші, дивись. Це вони ось, грубо говоря, в кінці січня і началі лютого повинні вже хтось привезти. Бачиш, пузати? Це вони другий раз. Три штучки. Було п'ятеро, але ми там їх вибракували дві штучки, а це три. А той диви, яка рожа.
Угу.
Просто капець якийсь, диви. Диви. Ну він нормальний, там кілограм 14, мабуть, вже. Диви який.
<laughs> Глаза ти бачиш, які перелякані.
<laughs> І такий недовольний, бач. Не світи мені в очі.
Ага.
Оце зараз ми там, нам треба ще вирізати 7 штучок на забой, потім його відсадити, щоб дівчата були одні. Як почнуть плодитися, потім тут будемо пересадку робити, розширяти. Ну, коротше, маловато міста, сильно розійшовся. <laughs> Нема куди дівати. В той вольєр у нас кури забрали, що там тепло, щоб неслись, щоб яєчки були зимою. А це, ну, як може освободитися, потім щось перекинемо. Ну, це ж маленькі, це їм по 3 місяці майже. Хлопці. Не треба команду, не подав. Не надо. Бабушка прийде, собере. Ну, м'яско смачне. Захотіли ось, чи ми коли, 2 дня назад, да? Юрій кажу, що на вечір кури вже щось задолбали. М'ясо, давай заб'ємо, давай. Юра забив на вечір картошечки, з нутряшечки, з духовочки, пісня. Ну, нутрія, от, вона хороша, ну от для мене. Шашлик непоганий і в жаркое, от в духовці там, а от в супі вона, ні, курочка лучше в супі, или свининка.
Или холодець.
Ну, холодець, то ми оце голови мати це продаємо, голови ж не продаємо. Вона оце одварить їх, там багатенько м'яса оббере, собаки потім <laughs> голови доїдають, а це все в холодець. Ну, додаємо курочки. Та, шикарно, шикарно, хороше м'ясо. Ну, все, на цьому будемо завершувати. Ось такі в нас новини. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей.